Знову на рибалочки використовую свій комплектик Safina чотири двадцять два. Тож будемо зараз збирати комплект. Так, ось так є. Приїхали на Інгулець, зараз будемо пробувати ловити щуку. Якщо вона захоче, звичайно, ловитися у нас. Катушечка Daiwa Revros. Не пам'ятаю, який шнурик стоїть, але його вже потрібно змінювати. Вже сезончик він вже в мене відгуляв. По поводочках буду використовувати звичайну стальку, тому що приїхав на щуку. Тому що, як показує практика, останні рибалочки, то багато зрізів. Тож зараз бистренько в'яжемося і пробуємо ловити. Не знаю, що з цього вийде, але спробуємо когось впіймати. Ну що, підійшов до місця, зараз будемо пробувати закидати. Розпочав я на джексоновську блишню, тож зараз спробуємо на неї. А потім будемо перебирати приманочки. Говорять, що і на вертушки бере, і на силікон, і на звичайне желізо, тож будемо зараз пробувати когось шукати. На камеру получиться засняти. Ну хтось де хорошенький взяв. Ну це щука. Це щука. Кажись. Да. Если сейчас пол... Да?
Ладно.
Да, щука. Невелика. А ну йди сюди. Ну. Давайте ще стрибани. Дурнець. <laughs>
Дурна.
Давай, підходь.
Все, я так руками зроблю.
Та, блядь, сейчас мені ще пальця проб'єш.
М.
Те, що я казав, да? Кажи, хоч би одну. Ну, давай.
Ну така. <laughs> Десь півкілошна. Ну товста, блін. Так, пробуємо. Одного щупака вже взяли. Так що рибалка вже вдалася нам. Пробуємо, можливо, ще хто клюне. Ще, можливо, з півгодинки часу є, а може й немає. Не знаю, але одненьку взяв таку з півкілошку. Довго ми ходили, вимучували і вже під самий вечір вона взяла. Було ще друге клювання, у мене, на жаль, а в нього два було клювання, у мене одне. Ну, мені вдалося своє одне клювання реалізувати. А в нього лише два удари і все. Але нічого страшного, ще трішки час є, можливо. Можливо, та й проклюне десь ще в когось. Звичайно, хочеться, як завжди, впіймати, але буде видно. Хочеться якогось судачка взяти. Говорять, брав він тут кілька днів назад, але ми вже приїхали або пізно, або рано, не знаю. Але судака ми ні в кого, на жаль, не бачили. Ось такий тут містечок з перекатом. Зараз спробуємо тут покидати, і там он ще є одне місце. Тому попробуємо ще там половити. Ну, оце, мабуть, саме перспективне місце тут. Так, друзі, ну що, одненьку взяв і все. Але нічого, продовжуємо. Дивися, можливо, ще когось візьму. Хочеться, звичайно, взяти, але не знаю, буде видно, коротше.
Думав, якщо чесно, що судачок узяв, тому що так ледве-ледве протягував, коротше, вона як фіганула. Реально думав, що це ну, невеликий судак, тому що було чуть, але потім, коли вона почала так супротив робити, вже зрозумів, тому що тягала там так, ну, не так, як судак. Тож, коротше, що маємо, те маємо, але одна в заліку у нас сьогодні вже є. Так, дивлюся, тут так з двох сторін місця, з тої сторони кладочка є. Ну, в принципі, і тут. Зараз походимо, покидаємо, дивися. Можливо, на завершення рибалочки ще хтось клюне. Ну, по крайній мірі, хотілося б. Е? Трава. Скільки ми з другом проходили? Мабуть, годинки півтори. Ну, у нього два клювання, у мене лише одне. Ну, у мене одне, але реалізоване. У нього, на жаль, не було нікого. Але я ще розраховую на вечірнього судачка. Дивись, можливо, все ж таки проклюне. Надіюся, що саме виважування вам покажу, повинен був засняти, але хто знає, ну. Я ж говорю, рибку все ж таки вдалося мені вговорити. Так, не хоче тут. Тож ідемо. Тут, мабуть, треба буде із семи грамчиків ставити дванадцять або десять. Тому що тут така течія, як і на дамбі.
Тож місце тут дуже схоже на дамбу. Тож, можливо, стоїть судачок. Будемо пробувати. Цікаво, що воно там. Дивись, можливо, що ще й дасть. По крайній мірі, хотілося б. У, потягнуло. Ну, тут дно кам'янисте, тому судак повинен тут стояти. Але те, що він повинен, і те, що він тут стоїть, це зовсім дві різні речі. Все ж таки, мабуть, зараз поставлю щось трошки важкіше. Відбиває, але погано ці сім грамів. Оп, блін, думав ще клювання. Я навіть виждав, а то просто, мабуть, затягнуло. Мабуть, затягнуло із-за камня. Тому що тут вода так спускається і закручує в цю, і вон там посередині, вон там, там геть такий затишок. Ось там прямо посередині, воно якраз сходить. Рибка, тож повинна вона там стояти. Ну, ну давай, судачило, хоч би. Ще один, я на тебе розраховую. Ось туди зараз кину. Ну? О, почало стягувати.
Блін, так засік. Десь в каміннях. Ну, спробуємо звільнити. Не знаю, звичайно, що з цього вийде, тому що... О, ні. Вийшло. Із камня вийшло. З одного вийшло, але в інший потрапило. Здається, так. О! Вирвав. Вирвав, вирвав. О. Ще, блін, за... щось зачепилося там. Не знаю, якщо це відео і вийде, то воно буде коротеньке. Часу я зовсім мало знімав. Так що якось так. Ну, давай падай. Не хоче, якраз по руслу водичка йде. І сім грамів несе, хто зна куди. Коротше, не знаю, чи вам щось зараз видно буде, чи ні. Пройшов вже аж так подалі. І буду пробувати кидати ось так. Туди, де воно закручує, в принципі. Фу. Комарів просто жесть. Прям цілі зграї плавають.
Думаю, ще хвилинок сім-десять і вже будемо змотуватись, темніє. Зараз пройду до друга, також подивлюся, що він там впіймав, не впіймав ще. Але він на тому місці тормознувся, там, де я впіймав щупаком. І кричав мені, що в нього там, коли я вже відійшов від нього, казав, що в нього клювання було. Тож, можливо, там вона не одна стояла. Я рано здався, що пішов, пішов звідти. Можливо, там можна було б трішки повпиратися. Ну, але перейшов сюди в пошуках іншого звіра. Що ж, друзі, завершилась моя сьогоднішня риболовля. Вдалося мені впіймати одну щучку і було клювання. Клюванечко таке невнятне було, коли перетягував з камня, відбувся просто тук і все. І більше в мене клювань не було. В друга було три покльовки, але він нічого не реалізував. Незрозуміло, казав, що так, кілька ударчиків і все, і спускалося. Він, ну, не зміг просікти її, не знаю чому, коротше, ну, але три клювання в нього було. Приїхав уже додому, тож, в принципі, вже все, рибалка завершена, тож якось так. Друзі, що вдалося зняти, те покажу. Багато не знімав, так як часу було обмаль, тож не знаю, що там вийшло, але виставлю вам, покажу. Дякую за те, що дивитесь, і до наступних рибалок.